Добрий день.
Добрий день.
Територія здоров'я HealthSpace продовжує обговорювати важливі питання мамологічних обстежень, мамологічних скарг. І сьогодні поговоримо про біль у грудях під час менструації. Дмитро Валентиновичу, скажіть, будь ласка, які причини можуть викликати біль у грудях під час місячних та чи може це бути варіантом норми?
Так, оця от біль в грудях, яка з'являється перед місячними, потім зникає, вона має свою назву, це називається циклічна масталгія або циклічна мастодинія. Це певний варіант норми. Тому що все ж таки є гормональні процеси, є гормони, які з'являються в першій фазі циклу менструального, в другій фазі циклу. І зміна цих гормонів, вона певним чином впливає на стан молочної залози. Якщо ви дійсно маєте такі проблеми, які ви помічаєте, що перед місячними є, потім зникають, і це у вас спостерігається щонайменше протягом 3-5 циклів поспіль, то так, ми можемо казати про циклічну масталгію. Стигматизувати цей стан не потрібно. Це умовно фізіологічний стан, але все ж таки це стан, який сигналізує про те, що все, ну, не все так добре, скажімо так. <clears throat> І це, як я вже казав, оці от дисгормональні болі, дискомфорт, відчуття набряку в молочних залозах, це може бути як перший дзвоник того, що все ж таки оці дисгормональні процеси, які все ж таки є пусковим, ключовим механізмом для старту якихось проліферативних процесів. Тому якщо вас дійсно турбують ці болі, вони регулярні, вони досить активні, то так ви повинні звертатись до фахівців, до мамологів, до гінекологів, ендокринологів, для того, щоб ми з'ясовували причини, по-перше, цього, чого це станеться, і, по-друге, які вже є наслідки цього. Просто боль, ну, це таке. Якщо це вже не просто боль, а ми на фоні оцих от больових відчуттів, на фоні того, що все ж таки запущені якісь там проліферативні процеси в молочній залозі, ми під час виконання УЗД, наприклад, ми щось знаходимо, ну, тоді це вже не просто масталгія, це вже дійсно, ну, якась більш серйозна проблема. <clears throat> Але все ж таки для того, щоб сказати, так, дівчата, все окей, це просто циклічна масталгія, ви там поприймаєте там деякі ліки, все пройде. Так, в 90% випадків цим все і закінчується, але все ж таки для того, щоб ви були впевнені в тому, що все окей, все ж таки потрібно звернутися до фахівця для того, щоб вам сказали, що дійсно все добре, що там скарги скаргами, а що немає ніяких органічних проблем з молочними залозами. Тобто це, ще раз підкреслюю, це як, знаєте, коли от ми доторкаємося до чогось гарячого, ми руку відштовхуємо, так? Це така ж точна ситуація. Ці от болісні відчуття, це все ж таки привид для того, щоб ви розуміли, що може щось йде не так. І нам потрібно вчасно все ж таки, ну, оцей можливий патологічний ланцюжок прервати.
Дуже дякую, Дмитро Валентиновичу, що розставили крапки над «і». Бажаємо всім залишатися здоровими, залишайтеся з нами на HealthSpace, попереду багато корисного та цікавого. На все добре.
Дякую, будьте здорові.